Що гуглять, чим цікавляться на світанку суботи, двадцять другого листопада. Це День пам'яті жертв голодоморів. Серед топ-тем черговий епізод «Холостяка». Знову несподіванка шоу залишила Юлія Коренюк. Обговорення плану мирної угоди із двадцяти восьми пунктів, заява Трампа з цього приводу і припущення, як далі розвиватиметься ситуація, теж дуже цікавить українців. Куди поділась співачка, яка раніше була Борис Апрель? Преса пише, що нелегально дісталась до Німеччини і отримала статус біженця. Розпочався тур в У П Л, де Л Н З переміг Полтаву. Сьогодні свої поєдинки зіграють Динамо та Шахтар. Бенфіка другим складом без українців вийшла до однієї восьмої Кубка Португалії. У поляків у топах дівчинка Амелька, яка загинула під час російського обстрілу українського Тернополя. Президент Польщі написав зворушливе звернення співчуття. У чехів церемонія «Чеський Славік» на першому місці. Славік – це соловейко чеською. Найкращим співаком визнано Вацлава Барту. У Британії черговий епізод реаліті-шоу «Я знаменитість» на першому місці. Репер Ейш зізнався, що закоханий в одну із учасниць шоу, а саме в ось цю спекотну брюнетку, серіальну акторку. У США новина номер один. Найбільш віддана палка прихильниця Трампа у Конгресі, ультраправа Мерджорі Тейлор Грін, заявила, що в січні піде з Конгресу. Між конгресвуменкою та президентом США кілька разів за осінь пробігла чорна кішка. В Нью-Йорк Таймс пишуть, що остаточною краплею стало голосування Грін за оприлюднення плівок Джефрі Епштейна.
Мирних вам вихідних!